Щоб у хаті Леоніда Коваля з крану текла вода, об'єдналося усе село.
Ось прокопали канаву аж 100 метрів. Труби дали. Сам би я не зробив би нічого. Вода є в хаті, вже все.
Хтось придбав труби, інші допомагали рити траншею і підводили до обійстя воду.
Підприємці допомогли побудувати водогін і провести в хату воду. Монтажні роботи і матеріали, і також траншею водогону безкоштовно це все зробили.
І гаряча, і холодна, бо бойлер вже я поставив.
Будувати водогін у Глинську закінчили торік. Тоді підключатися до водогону Леонід Коваль не хотів. Мовляв, їм із дружиною вистачить і криниці. Втім, з приїздом онуків води на усіх забракло.
Точно не хватило.
Аня і Влад – брат і сестра. Дівчина зараз на роботі, Влад вчиться онлайн.
Владік.
Казка про калину.
Кирило да Назар.
У Василькові на Київщині вони жили разом із батьком. Мати померла від раку, коли молодшому було 4 роки. 24 лютого тато Ані і Влада пішов боронити країну від російських окупантів. Аня з братом перебрались на Вінниччину. Влада привезла до дідуся й бабусі, сама пішла працювати.
Вона його привезла з Василькова, з Київської області, як почали там бомбити. Сама зараз в Вінниці на роботі.
Мій папа військовий, коли прийшли кацапи, то він пішов захищати Україну.
Відбилися селяни від драконів і заходилися. Заходилися прославляти люди відсутність.
Чекаю його з перемогою.
У липні до Леоніда і Лідії Ковалів приїхала іще одна онука з Київщини – 12-річна Ліза, двоюрідна сестра Влада.
Разом уроки вчимо, я допомагаю йому. Піцу люблю готувати, печиво різне. З ними веселіше.
Тепер на пенсії не сумно жити, каже Леонід Коваль. Разом з онуками чекають на зятя з війни. Якби міг, пішов би йому допомагати, аби швидше наблизити перемогу.
Пішов би, а що? Ну, 74 роки вже, то вже не то, і вже, ну, все болить.
Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.